Папері, якщо треба.
Угу.
Так. Це
Прокоментуйте, будь ласка.
мамин батько і мама, весільна фотографія.
Угу.
Батькова мама, оце в хустинці, і сестра з другого боку.
Угу. А як звали, може, імена пам'ятаєте хоча б?
Бабцю Марія, а сестру, здається, Настя. Але їх немає вже нікого в живих.
Угу.
Батько, власне, чого я почала історію, розбиратися з історією, тому що він загинув в тридцять дев'ятому році на мості біля озера. Він йшов на роботу, ніс ключі майстрові, не май, ну, як це, директору майстерні.
Угу.
Він там працював в майстерні тут в Тернополі.
Угу.
І е, якраз е, очевидно, що сімнадцятого або вісімнадцятого, скоріше всього, вересня.
Як тільки прийшла радянська влада.
Е, так, як почули, що москалі сюди прийшли, і е, почули, що йдуть якісь бої, і він відвіз, щоб не, не загубити, чи як, чи, ну, це ж майно було, так, віддати цьому директорові ключі.
Це. Угу.
І була якась перестрілка. Яка перестрілка, я так досі не знаю і ніяк не можу взнати, кого я вже тільки не питала.
Його.
Ніхто не пам'ятає, щоб там на цій дорозі була перестрілка. І чомусь люди боялися з села піти і знайти його. Тобто ми не знаємо, де він похований взагалі. Його поховали разом з тими, кого там постріляли всіх в одній десь могилі.
Страшне.
Ми не знаємо, де зовсім.
Грубо кажучи, якраз в день, коли радянська влада вступила в Тернопіль, він його не стало.
Так, так, так. Була вже, то, оця фотографія тридцять восьмого року.
Угу. А то через рік якраз.
Це було в тридцять дев'ятому, мамі було одинадцять місяців, і бабця з маленькою дитиною сама не мала як йти в Тернопіль.
Угу.
А ця прабабка, так, якби так, то не знаю, чому вони казали, що боялися їхати в Тернопіль шукати.
Угу. Угу.
Тобто, не знаю.
Я вчора в Бліхарського е, прочитав, що сімнадцятого вересня в третій годині радянська влада зайшла.
Угу.
В Тернопіль.
Вночі, вдень.
В день. День, день.
Ну, я якісь інші знаходила дані, що в одинадцятій годині вечора.
Цікаво.
Тобто, що вони в третій годині був наказ про наступ, а зайшли в Тернопіль аж в одинадцятій вечора.
Угу.
І не змогли його взяти аж цілий день до вісімнадцятого числа, якогось там, знову до вечора. Тому що, напевно, все-таки поляки відстрілювалися, я так розумію. І казали мені, що гарнізон ото стояв на Дружбі, так?
Угу.
От де не чула, ні?
Я, я, на жаль, не знаю. Я, старожили просто дуже маленькі то були, то вони, кожен хто, в кожного свої враження і спогади.
Угу. Угу. Не пам'ятаю, так. Так, так.
Що десь отут за озером на Дружбі був гарнізон польський, він був невеличкий і, очевидно, вони відстрілювалися.
Угу. Угу. Це був такий єдиний невеличкий супротив такий.
Це все, що я змогла взнати. Так, так. Бо взагалі владу здали, по-моєму, бургомістр, чи хто тоді був в Тернополі, то без всяких.
Так. Так, так, так.